На Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Промовмо всі з усієї душі, з усієї думки нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира, за боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать і послужили в святім храмі цим і за отців наших духовних, і всю у Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир в Україні через прославу слуг Божих митрополита Андрея, патріарха Йосифа, які були добрими пастирями свого стада, подвижниками церковної єдності. Просимо Тебе, Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господу Богу нашому, щоб вислухав Господь нас грішних і помилував рабів своїх.